Привіт! Зараз розповім вам про ось цю чарівну настільну гру Paris Cité de la Lumière, що видана українською видавництвом Ігромаг під назвою Париж. Місто вогнів. Це чистий такий романтичний дуельний двобій, де дія відбувається наприкінці 19 століття, коли в Парижі вже провели електрику, і ви тут будете освітлювати різноманітні будівлі. Геймплей тут ділиться на дві частини. Спочатку ви разом викладаєте фундамент, а вже потім розподіляєте будинки та різноманітні приємні штуки, які зроблять ваш маленький Париж ще більш привабливим. Давайте я вам спочатку покажу правила цієї настолки, потім покажу її компоненти, а вже наприкінці поділюся власними враженнями. Тож на початку гри кожен з двох гравців отримує всі компоненти свого кольору. Це ось ці плашки, дерев'яні будиночки, ось ці кругляшки. І ви викладаєте усі будинки поруч з полем, так, щоб їх усіх було видно. Також біля поля ви викладаєте ось ці картки, але не усі викладаються, кожну партію різний набір. 4 картки ви відкладаєте. І на ті картки, які ви будете використовувати, викладаються відповідні компоненти. Для деяких з цих штук потрібні компоненти, і ви їх сюди викладаєте одразу. Гра ділиться на дві фази. В першій фазі ви будуєте собі фундамент, а у другій фазі вже вибудовуєте будівлі. Починає гру той, хто останній її програв. Якщо це перша гра за сьогодні, її розпочинає гравець, який останнім увімкнув світло в будь-якій кімнаті. Тож, під час першої фази ви або розміщуєте тайл, або берете собі ось ці будівлі. Ви завжди маєте один тайл у руці, один у себе і один ваш суперник бачить в себе, і ви його розміщуєте будь-де на полі. Ось я розмістив свій і одразу беру інший. І ви ходите по черзі, і ви можете в свою чергу або розмістити тайл, або взяти собі будівлю наперед. Ну ось я розмістив тайл, ось мій суперник також розміщує тайл. Бере собі один тайл додатковий. На цих тайлах є 4 об'єкти, бо можуть бути. Сині – це ті, на яких зможе будувати тільки суперник, тобто синій. Помаранчевий – це ті місця, де зможе будувати тільки помаранчевий, тобто я. Фіолетовий – це та місцина, де може будувати будь-який з нас, тобто це спільна ділянка. І ліхтарі – це важливо, вони, власне, освітлюють будинки навколо себе, на них не можна будувати, але вони приносять переможні бали. Ось я, наприклад, так будую, я вже собі там щось запланував і викладаю ось так. І беру плашку. Мій суперник бачить, що я зробив, і поки що нічого не робить. Він викладає цю штуку отаким чином сюди. Я бачу, що в мене побудовано, і вже хочу собі щось узяти. Для цього викладаю оцю плашку сюди. Суперник мій бачить, що я хочу взяти, але собі бере ось цю будівлю. Тепер вона його, і я не можу її забрати. Гра вам радить під час першої фази взяти як мінімум 3-4 будівлі собі. Але ті будівлі, які ви не використаєте, не викладете на полі, вони будуть приносити додаткові мінусові бали наприкінці партії. Мінус 3 бали за кожну будівлю, яку ви не виклали. Я ходжу, і я думаю, що візьму ось цю будівлю. Вона тут одразу ось так кладеться.
Мій суперник ось сюди викладає. Я дивлюся, що в мене тут є, і викладаю ось сюди. Мій суперник бере собі ось цю штуку. Я викладаю ось тут. І мій суперник бачить це і забирає собі ось цю штуку, тому що вона під мене підходить, і він її просто забирає, щоб мені не дати, і сам її собі десь виставить. А я буду думати далі, що робити. Викладаю цю сюди. Суперник нарешті думає, що йому робити. І якось сюди це викладає. Я викладаю це сюди. Суперник викладає сюди. Ось він її побудує. І я повинен вже щось брати, бо в мене мало будівель. Так, ця мого суперника будівлі. Я собі візьму ось цю. І він собі ось так викладе. Намагається щось взяти. Я візьму собі ось цю будівлю. Суперник ходить, вставляє так. Я ходжу, виставляю ось так, і він ходить, виставляє ось так. Гравець, який розмістив усі свої плитки, може просто пропускати свої ходи або добирати будівлі у свою чергу. І гравець, який першим розмістив свої усі будівлі, першим ходить. Але тепер я можу або розмістити свою будівлю, або використати властивість однієї з цих карток. І коли ви використовуєте картку, ви її перегортаєте і її позначаєте своїм оцією фішкою. У вас їх тільки 4, тобто ви використаєте тільки 4, і тільки ви їх використаєте. Давайте я вам розповім, які в нас тут лежать. Якщо використаєте цю, це в нас Sacré-Cœur, то ваші оці будівлі, які ви не використаєте до кінця гри, вони будуть приносити 0 балів. Ось ця штука дозволяє вам поміняти одну зі своїх будівель на будь-яку з запасу і одразу її розмістити. Ось ця це пристройка, і інші я вам пізніше розповім, що вони роблять, тому що краще їх пояснювати, коли ви вже бачите, що відбувається на полі. І давайте ми пограємо трішки з моїм суперником. Я ось буду ходити, і я перший одразу ж розміщу свою найбільшу будівлю, тому що це круто, вона приносить більше балів. І на неї я ставлю свій димар, що це моя будівля. Суперник мій дивиться і одразу хоче розмістити ось тут свою будівлю, щоб мені перекрити можливість. І ось так от робить. Я розміщу ось тут свою. Він ходить і він бере ось цю штуку, перегортає. Це пристройка, яка доторкається до вже будівлі, яка ваша, і вона може бути розміщена тільки на вашому кольорі. І тепер ця будівля ніби на одну клітинку більше. До речі, усі ці штуки, вони пояснені є ось тут у правилах, як вони працюють, тому що там є специфічні штуки, пов'язані з кожною з них. Тепер я ходжу. Так, я беру ось цю, це фонтан. Я його використовую і розміщую ось тут.
Чи я так можу розмістити? Перевіряю. Негайно розмістіть на вільні ділянки бруківки вашого безспільного кольору. Так, я його помічаю. І цей фонтан, він мені приносить по 3 переможних бали за кожну будівлю мого кольору, що з ним межує. Тобто він мені принесе 6 переможних балів за ось ці дві будівлі. Синій ходить, він хоче розмістити оцю свою штуку, він її розміщує ось тут і помічає. Я хочу цю замінити, бо в мене тут дуже мало все. Я беру ось це і замінюю, і ось цю розміщую. І на неї виставляю. Одразу повинен розмістити. Так, дивимося далі. Синій розміщує мислителя цього. Він перегортає. Мислитель принесе переможні бали за вільні комірки поруч з собою. Він його ось таким чином розгортає. Обов'язково повинна бути вільна комірка поруч з ним тут. І він додатково принесе переможні бали по ось цій схемі. Тобто ось тут обов'язково повинна бути вільна комірка, і за кожну комірку вільну навколо себе також він принесе переможні бали. Так, що я хочу робити? Це мені не потрібно. Ось ця жіночка мені подобається. Або ліхтар, або ось цей ліхтар поставити. Цей ліхтар я просто виставляю собі. Просто додаю собі, ось тут беру цей ліхтар і виставляю на ділянку свого кольору додатковий ліхтар. Лампадер. Синій гравець розташовує ось цю штуку. І я розташовую танцівницю. Ось вона мені в цій ситуації багато балів принесе. Я її розташовую десь тут. Вона приносить бал за кожну вільну ділянку у своїй області, а її область — це ось вся ця область. Це дуже багато балів. Зазвичай так багато нема. Цей гравець це бачить і він хоче це перекрити. Він просто ось тут розміщує цей ліхтар, щоб перекрити цю область. Так, ліхтарі — це вільна область. Тобто вона займає 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 переможних балів вона принесе. Ось в нас закінчилася гра. І за що ж ми наприкінці гри отримуємо бали, я вам не розповів. Це дуже важливо. Ви рахуєте ваші будівлі, і ви рахуєте, скільки клітинок займає ваша будівля і скільки ліхтарів її освітлює. Тобто ось ця будівля, вона займає 1, 2, 3, 4, 5, 6 клітинок, її освітлює 1, 2, 3, 4 ліхтаря. Ми їх перемножимо. 4 на 6 – це 24 бали. Оця одна будівля 24 бали приносить. А ця приносить 0 балів, тому що її нічого не освітлює. Ось тут у нас будівля була 1, 2, 3 бали, 3 клітинки нічого не приносило, але ми її добудували, і вона стала в нас освітленою. Тобто у нас 4 бали вона приносить. Ось ця будівля приносить 1, 2, 3, 4 бали, тому що тут один ліхтар. Оця будівля приносить 1, 2, 3, 4, 5, помножити на 2, 10 балів. Ми це все окремо десь записуємо. Тобто, по-перше, кожна будівля приносить стільки балів, скільки вона займає клітин, помножено на стільки, скільки з нею поруч є ліхтарів. Плюс є ось цей суперліхтар, він також освітлює цю будівлю. Тобто це в нас не 10, а 15 балів. Далі ми рахуємо саму велику область з усіх пов'язаних між собою будівель. І ми отримаємо по балу за кожну клітинку, яка ця зв'язка з будівель займає. Наприклад, у синього гравця 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 балів. У жовтого гравця це тільки ось ця зв'язка, тому що це ж не будівля. Діагональне сполучення не рахується, просто ви отримаєте по одному балу. 1, 2, 3, 4, 5, 6 балів.
І додатково отримати бали за ось ці різноманітні штуки, що приносять вам бали, наприклад, ось ця танцівниця Мулен Руж, оцей мислитель приносить переможні бали, і оцей фонтан приносить переможні бали. І за невикористані будівлі під час партії, якби ви мали їх, ви б наприкінці партії отримали мінус 3 переможних бали.
Також тут є додаткові ще листівки, які ви не бачили.
І у кого більше переможних балів, той перемагає.
Ця дозволяє розмістити додатковий жетон, перекрити одну клітинку чужого кольору, щоб зробити його нейтральним. Ця дозволяє розмістити художника, який приносить вам переможні бали за освітлені будівлі поруч. Ця штука дозволяє розмістити оцю оранжерею, яка вважається просто будівлею з двох клітинок. І ця штука, це в нас метрополітен, вона дозволяє побудувати зверху на фонарях, лампах. Насправді може звучати трошки складно, але дуже просто в ідеї. В першій фазі ви або викладаєте фундамент, або берете будівлю. В другій фазі ви або розміщуєте будівлю, або використовуєте властивість однієї з карток. І потім підраховуєте бали. Один раз зігравши в цю гру, ви будете вже в ній все розуміти і легко в неї зіграєте ще раз. По компонентам гра дуже гарна в нас. Тут така гарненька коробочка. Правила ось так от виглядають одразу, як така стара газета. І от вони, блін, прикольні. Тут сама коробка, це і є ігрове поле, це круто. І, звичайно, найголовніше, що привертає увагу, це ось ці дуже гарні картки. І вони виглядають дійсно як справжні листівки французькі. І прям приємно розглядати, і вони щільні, дуже-дуже прикольні штуки. Всі інші компоненти також гарні. Оці штуки, вони, бачите, двошарові. Тут товстий картон, тут дерев'яні компоненти. Оці стійкі штуки працюють. Дуже прикольні тут компоненти. До них взагалі питань немає. Як ви зрозуміли, мені шалено подобається те, як виглядає ця настільна гра. А також я в захваті від того, як вона грається і скільки стратегічних рішень пропонує. Кожної партії я дивувався, скільки ж тут різноманітних стратегічних рішень і наскільки вона різна кожної партії, і кожна партія ще залежить від того, як саме кожен з гравців грає. Навіть на початку, коли ви просто вибудовуєте фундамент для майбутньої частини своєї партії, ви можете найбільш ефективно вибудовувати щось для себе або намагатися вибудувати фундамент таким чином, щоб завадити класно будувати супернику. І це вже на цьому початковому етапі навіть стратегічні рішення. А далі їх ще більше стає. І тут так багато всього, що ви можете продумувати, що тут дійсно можна грати з таким довжелезним даунтаймом, коли ви заздалегідь будете продумувати, як використовувати оці дуже гарні картки. Але я так надовго не вмію грати, я вже в моменті вирішую. Але все ж таки навіть спочатку можна вже окидати оком ці картки і думати, що з них ви перш за все хочете використати. І те, що набір цих карток кожної партії трішки різний, тому що ви їх не усі використовуєте, а є ще ті, що залишаються в коробці.
Це дивовижно. І ця дуелька відчувається справді тісною. І тут така пряма і досить конфліктна взаємодія. І мені це подобається. Ще хотів сказати, що не дивлячись на те, що через це чудове оформлення тема гри прямо відчувається, все ж таки в своїй базі це досить абстрактна гра. І зазвичай я не люблю абстракти, і про них досить важко робити якийсь огляд, тому що мало що є про абстракт розповісти, тому що найбільш важливе в абстракті — це наскільки там затягуючий та крутий ігровий процес. Але завдяки якраз цьому зовнішньому вигляду і тому, наскільки тут чудернацький цей геймплей, мені ця гра сподобалась. Тепер до мінусів. Один з основних мінусів – це, власне, тема, тому що гра здається такою романтичною, милою, і здається, що можна сісти вечором з коханою людиною і випити чаю чи вина. Але все ж таки це така гра, де у вас будуть кипіти мізки і де у вас не буде відчуття такого дружнього бою, тому що все ж таки, коли займають ваше місце, яке ви хотіли зайняти, це відчувається, як конфліктна гра. Ще, не дивлячись на загальну простоту правил, новачкам потрібна хоча б одна партія для того, щоб в'їхати в процес. Бо тут є оцей момент, що ви спочатку вибудовуєте фундамент, а вже потім вибудовуєте у другій фазі будинки на основі того, що ви запланували на початку. Важко, якщо ви не бачили, як це буде виглядати потім, спланувати все наперед перший раз, тому навіть новачкам її важкувато одразу пояснити. Але загалом все рівно це досить проста гра. Ну і головним мінусом для цієї гри, на мою думку, є те, що тут немає блокнотику для підрахунку балів. А підрахунок балів тут досить важкий і неочевидний, вам потрібно багато рахувати. І він складається з декількох частин. Спочатку ваші освітлені будинки, потім ваша група найбільше будинків, потім усі додаткові картки. І це декілька цифр. І якщо хтось один з вас їх рахує, то він точно буде збиватися. І це гра, де я окремо записував ці переможні очки. І це досить незвично, тому що зазвичай в іграх навіть іноді кладуть ці блокнотики, навіть коли вони не дуже треба. А тут, в цій грі, мені здається, що дійсно блокнотик для підрахунку очок потрібен. В цілому це чудова дуельна гра з класною темою, достатньо стратегічна для задротів і достатньо проста для того, щоб грати в неї з новачками. Я б не радив робити це першою дуелькою в житті новачка, який тільки приходить в гобі. Але, в принципі, навіть її можна давати, просто буде трошечки складнувата першу партію. А загалом це класна гра, і я її рекомендую. Ну і наприкінці відео я, як завжди, раджу декілька схожих настільних ігор. Якщо ж ви шукаєте дійсно таку романтичну, приємну настільну гру зі схожою механікою, також дуельну, і також де ви отакі тетрисоподібні тайлики викладаєте, то я вам раджу настільну гру Печворк. Неймовірно приємний процес, де ви кожен шиєте власне простирадло зі шматочків тетрисоподібних і витрачаєте на це гудзики та час.
Класна, приємна дуелька. Якщо ж вам подобається оця тетрисоподібна механіка поліміно, але вам хочеться щось простіше і приємніше, і навіть мати можливість з більшою кількістю людей пограти, то придивіться до настільної гри Прадавні історії, де кожен з вас це шаман, який вимальовує на стіні власної печери те, як плем'я полює на різних тварин. І ви там хочете свої малюнки так у печері викладати, ну, таким самим чином, як от Тетріс. Таким чином, щоб це задовільнило ваших вождів племені. Дуже проста сімейна гра з дуже маленькою часткою конфлікту. Огляди на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.